Всім добрий день, на огляді черговий Grundig RR 1150 бумбокс. Ну, так чомусь в радіомузеї його назвали. Випускався він за тими ж даними радіомузею приблизно 86-88 рік. От, даний апарат зробили. Зараз чекайте, щоб я просто так не казав. Здається, в Малайзії. Так, що пише? Пише в нас. А, Сінгапур. Сінгапур, да. От, зробили в Сінгапурі. От я тоді казав, що на шильдиках, якщо не в Німеччині роблять, хоча бувало так, що і не пишуть, але в основному пишуть, де зробили. Попадались мені Малайзія, Сінгапур, от, Португалія, Мексика, Китай. От. Ну, там в них всі філіали були. Так, що в нас по самому апарату? Отак він виглядає всередині. Так, оце сам радіоприймач. Це у нас підсилювач. Ось така лента протяжка. Значить, що він має? Тут у нас переключатель dubbing, ну, то типу ускорена перезапись з касети на касету. Це просто касети включення. Це включення радіо. От що таке OSC 2, OSC 1, яке воно має відношення до радіо, я поняття не маю. OSC то якби Open Source Connect переводиться. Що воно OSC 1, OSC 2? Не знаю. Так, тут переключення самого радіо. FM стерео, тут дійсно стерео, FM моно, середні хвилі і довгі хвилі. Настройка. От, досить. Оце прикольно, ото, от, що двома пальцями можна крутити. Так, ну і тут от я не знаю, FM, MF, MV, PO, я не знаю, на якій то мові, LV, GO.
Може, там на якійсь ще мові. Індикатор FM стерео, і це тут дійсно стерео, тут мікросхема підсилювача мощна, 5 ватна, так скажемо. Ну, вона 5 Вт має, да. І динаміки непогані такі. Тут 4-омні стоять. Так, ну, сама кнопочки управління першою декою, кнопочки управління другою декою. Тут є функція Continuous Play. Ну, хто знає, таке було. Наприклад, ви включаєте першу деку, тут собі ставите касету 60, тоді включаєте другу, нажимаєте паузу. І вона стоїть. Як тільки та, ну, тут автостоп, як тільки та виключиться, та включається, і музика далі грає. В результаті виходить 60 і 60, там, година 20, чи 90 і 90, ну, значить 180 разів. Вот. Також є оця от One Touch. Тобто, щоб записувати, не треба нажимати дві кнопки, достатньо одної. Ну і функція dubbing, швидкого перезапису. Automatic Stop, Synchro Start, OTR, не знаю, що таке. Full Automatic Stop. Ну, баланс, то есть тембр високий, низький, баланс лівий, правий, до речі, файно працює то все. Ну і звук, регулятор звуку. Збоку в нього є от вихід, аудіовихід, не знаю зачем. Можливо, щось підключити зовнішній, я не знаю, усилок, бо колонки ні. І цей штекер на наушники. До речі, ота вся байда, для неї зроблена спеціальна окрема мікросхема. Toshiba там стоїть така спеціальна на навушники і на оцей аудіовихід. Ну, вихід там дійсно приємний, звісно, звук, але не знаю, чи варто було так багато собі приділяти тому уваги. Тут такі були защолки, і він на ремішку, ну, ніби як на плечі носити. Не знаю. Ззаді батарейний відсік, 6 батарей. 6 батарей на плечах носити, ну, то досить <laughs> тяжка бандура. Так, ну, зараз подивимося, як він працює. Касет ставити не буду, бо не маю.
Ну, антенка зламалася. Стерео, моно. Зараз я якусь.
Її квартира вціліла, але є руйнування у під'їздах будинку.
От то класика. То можна.
Настали такі часи, коли усі ми раптом відкрили для себе, як багато позитиву несе в собі звичайна тиша.
Звук просто бомбезний. То навіть не пів звуку. Звук дуже гучний.
Ми навчилися дослухатися до неї і сприймати як дуже хорошу ознаку.
Працює чудово. Так, що в нас ще тут?
Тож, напевно, не випадково я згадала.
Середні. Ну, в середніх зараз нічого не зловиться, звісно. Треба пізніше. І довгі. Щось довгі не включились. Чи то довгі? Ні. Довгі щось. Щось довгі не включаються. О, трошки повзунок. Вони то включились, але зараз виключу помеху, мішалку. Ну, все одно. Десь ще щось дає сильні помехи. Тарабани. Не ловить поляків. Хоча ловило, можливо, ще щось включене десь в розетках. І воно не може нічого. Дає перешкоду.
По
Ну, от такий от
отримання третьої частини неправомірної вигоди, тобто ми говоримо на даний момент про 300 тисяч доларів.
апарат. От стерео, причому стерео відчувається.
Під час отримання третьої частини неправомірної вигоди особи були затримані. Ми говоримо про попередню кваліфікацію, тобто це те, що ми встановили на час, коли я вам даю коментар, це частина 4 статті 368, отримання неправомірної.
От включаєш стерео і зразу такий звук получається, ніби як об'ємний. Не просто так стерео, а дійсно стерео стоїть декодер. Так, ну все, от такий от апаратець симпатичний. На ті роки це була мечта.
Непоганий в нього дизайн. Тут ще мікрофончик. Зараз це, звичайно, ну, я його використовую як підсилювач. У мене я оцей вхід переробив вихід на вхід і включаю сюди собі. У мене монітор. Нема так телевізора, у мене монітор, там тюнер, комп'ютер, воно все підключено. І це як він працює як підсилювач, як джерело звуку. До того Sharp стояв. Але щось він поламався, як то кажуть, це треба робити. Я собі взяв от такого Grundig. Нормально паше. Звук прекрасний.
Пропозиція.
Все, дякую за перегляд.